Астрологічний гороскоп для левів на червень місяць. З першого по десяте червня це перша декада, яка буде сприятлива для початку нових проєктів, реалізації творчих ідей. Однак варто бути обережними з партнерствами та переві... потрібно перевіряти все два рази, перш ніж приймати важливі рішення, підписувати деякі папіри. Можливі деякі недуги через перенапругу. Уникайте стресових ситуацій. Сімейні стосунки можуть бути дещо напруженими, але вирішення проблем через відверті розмови і компроміси допоможуть зміцнити зв'язок. З одинадцятого по двадцяте червня це час для активної роботи та прояву лідерських якостей. Ваше вміння мотивувати інших може допомогти досягти важливих результатів у професійній сфері. Тренування та фізичні навантаження будуть корисні для підтримки свого балансу та самопочуття. Приділіть увагу харчуванню. Для пар, що перебувають у стосунках, це гарний час для зміцнення відносин і прояву ніжності. Для самотніх левів можливість зустріти цікаву людину. З двадцять першого по тридцяте червня в кінці місяця ваші зусилля почнуть приносити плоди. Ризикувати не варто, але ви можете отримати нові можливості для розвитку та подальшого просування. Це час, коли потрібно відновити енергію, час для серйозних розмов з партнерами. Якщо ви не в стосунках, це період для саморозуміння та усвідомлення своїх емоційних потреб. Рунічний гороскоп з першого по десяте червня руна Тейваз – це період сили та рішучості. Це час гарний для виявлення своїх лідерських якостей. З одинадцятого по двадцяте червня руна Соло, руна Сонця дарує гармонію та успіх у всіх сферах життя. Це період сприятливий для самовираження і творчих досягнень. З двадцять першого по тридцяте червня руна Альгіс, руна захисту і оборони. Цей період може принести вам нові виклики, але також дасть можливість знайти внутрішні ресурси для подолання труднощів. Гороскоп здоров'я з першого по десяте червня. Перші десять днів червня будуть важливі для вашого фізичного і емоційного відновлення. Важливо приділяти час відпочинку і не перевантажувати себе роботою. З одинадцятого по двадцяте червня важливо бути уважними до свого харчування, дбати про баланс між активністю і відпочинком. З двадцять першого по тридцяте червня це час для підтримки енергетичного балансу через медитацію або заняття, що приносять радість і спокій. Гороскоп снів. З першого по десяте червня сни цього періоду можуть бути особливо символічними. Вони принесуть вам підсказки щодо того, як краще організувати своє майбутнє і з яким питанням вам слід справлятися.
З одинадцятого по двадцяте червня сни можуть бути дуже емоційними і навіть глибокими, торкаючись тем, пов'язаних з вашими внутрішніми переживаннями. З двадцять першого по тридцяте червня сни цього періоду допоможуть знайти відповіді на запитання, що вас хвилюють. Можливо, вам присниться вирішення проблеми чи підсказка до нового етапу життя. Дякую, Леви, гарного літа та настрою!